Недавно дивився в Фейсбуці, що там наші пишуть, українці, побачив, що написали українці, таку підняли тему, що Канада – це повноцінна тайга, що як там можна жити, що ціни просто шалені, все дорого, все погано, ну абсолютно. Але ви не знайдете в Канаді ні жодного українця, який бідує. Ну не знайдете ви. Українці всі дають собі раду, ті, хто хочуть, ті, хто мають бажання, добиваються повноцінних класних вершин. І набагато більше успішних є українців в Канаді, ніж навіть тій Польщі, ніж в Європі взагалом, ніж в Сполучених Штатах Америки. Бо в Канаді важко добитися успіху. І тому не всі можуть його добитися, але ті, хто добиваються, вони дійсно отримують класне і добре і стабільне життя. Тому тут ніяка не тайга, тут все добре, тут можна вирощувати виноград літом, навіть в холодному кліматі, яблуні, вишні, все як в нас в Україні фактично росте. І навіть пальми є в деяких місцях Канаді, хто не знав. От вам така то цікавинка середини Канади.